Ребров отримав сенсаційну пропозицію від європейського клубу. Грецький Панатінаїкос продовжує намагатися вмовити наставника збірної України Сергія Реброва очолити клуб. За інформацією українського журналіста Віктора Вацка, Сергію Станіславовичу нещодавно поступила несподівана пропозиція від греків. Йому хотіли дозволити очолити клуб і далі тренувати збірну, поєднуючи дві роботи. Однак зазначається, що тренер у підсумку такий варіант відкинув. Нагадаємо, Сергій Ребров очолив збірну України у червні 2023 року, підписавши контракт на 3 роки. Цей трирічний контракт означає, що він працюватиме з командою щонайменше до червня 2026 року. Стало відомо, скільки гравець «Динамо» Бленуце задонатив на ЗСУ. Футболіст «Динамо» Владіслав Бленуце підтвердив, що задонатив на Збройні сили України свою зарплату, показавши чек на суму в 700 тисяч гривень. Переїзд до України дався мені непросто, передусім психологічно. Мене звинувачували в тому, що я не визначився зі своєю позицією. Місяць тому я публічно заявив про підтримку Збройних сил України і тепер хочу довести, що сказав це щиро. Я не прагну схвалення чи визнання. Роблю це від серця і пишаюся цим, написав румунський нападник. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Українець не потрібен Турану, але не піде з Шахтаря через високу зарплату. Вінгер донецького Шахтаря та колишній футболіст збірної України Іван Петряк не входить до планів головного тренера Арди Турана. Досвідчений 31-річний футболіст не має ігрової практики з грудня минулого року і зараз продовжує тренуватися з молодіжною командою. Українець не планує залишати розташування гірників через фінанси. Контракт Петряка спливає в червні 2026 року. У мене є контракт, є сім'я. Я цього не приховую, це всім зрозуміло. Люди, які хоча б тричі по м'ячу влучили, розуміють мене. Важко робити зараз вибір на користь. Не будемо втікати від цього. На користь грошей. Мені 31 рік. Зарплата тут та в інших командах відрізняється. Якби мені було 20, без дітей та сім'ї, я потиснув би краба і поїхав звідси. Проте зараз інша ситуація, зізнавався Іван під час останнього інтерв'ю. Клуби УПЛ зібралися на важливу зустріч. За інформацією та то таке, сьогодні відбулася зустріч представників клубів УПЛ. Головною темою зборів є реформування суддівської системи в Україні. Повідомляється, що після низки грубих помилок на старті сезону ініціатором збору стали Полісся, Кривбас і Оболонь.
А «Динамо» і «Шахтар» підтримали обговорення цього питання. За останні роки це не вперше, коли клуби зберуться обговорювати ситуацію з роботою арбітрів в УПЛ. Окрім того, клуби обговорять регламент чемпіонату Ю-21, який повернеться з нового сезону. Сафонов ухвалив доленосне рішення через Забарного. Воротар ПСЖ Матвій Сафонов ухвалив рішення щодо свого майбутнього. За інформацією французького порталу «Спорт Франція», воротар шукатиме нового виклику через брак ігрової практики. Причиною такого рішення росіянина стало те, що українець Ілля Забарний не вважає його повноцінним партнером по команді і продовжує ігнорувати. Матвій Сафонов цього сезону не провів жодної хвилини на полі в офіційних матчах. Маліновський увійшов до символічної збірної тижня відбору чемпіонату світу 2026 року. Півзахисник збірної України Руслан Маліновський потрапив до команди тижня за підсумками матчів європейського відбору на чемпіонат світу. За даними аналітичного порталу SofaScore, українець отримав оцінку 8,8 за свій виступ у поєдинку проти Азербайджану та став одним із чотирьох гравців півзахисту, включених до символічної одинадцятки найкращих футболістів тижня. Браво, Руслане! Талановитий український форвард залишив «Шахтар» і перебрався в Португалію. Форвард донецького «Шахтаря» та збірної України Ю-16 Кирило Саричев визначився з клубом, в якому продовжить кар'єру. Про це повідомив портал Legionnaires.ua. У послугах талановитого 16-річного футболіста був зацікавлений представник чемпіонату Португалії Фамалікан, який запропонував українцю співпрацю на 3 роки. Саричев приєднається до команд Ю-17 та Ю-19, де зможе розраховувати на регулярний ігровий час. Форвард провів 47 ігор в дитячій футбольній лізі України, в яких забив 19 голів. Крім того, Саричев зіграв 3 матчі за збірну України Ю-16, де записав на свій рахунок один влучний удар. Перша команда Фамалікана виступає в елітному дивізіоні чемпіонату Португалії і продовжує боротьбу за єврокубки. Кобін назвав Реброву футболістів, яких необхідно викликати у збірну України. Наставник футбольного клубу «Інгулець» Василь Кобін розповів, чи варто Сергію Реброву продовжувати викликати у збірну України Андрія Ярмоленка та Олександра Зінченка.
Цитуємо Василя. Тут я не згідний. У національній збірній завжди потрібні досвідчені гравці. Це однозначно. Але, ще раз повторюсь, збірна не може залежати від одного або двох гравців. Має бути завжди збалансований склад. Мають бути гравці, які розуміють, що саме від них хоче головний тренер. Незалежно від того, новачки це чи досвідчені гравці. Те, що вони мають піти, їм ще зарано йти, вони молоді хлопці. Вони дуже багато чого можуть показати на футбольному полі та допомогти національній команді. Треба повертати і Зінченка, і Ярмоленка, сказав Кобін. Полісся та Металіст 1925 націлилися на легіонера з чемпіонату України. Центральний захисник Колоса з Ковалівки та збірної Косова Ілір Краснічі може залишити нинішню команду під час зимового трансферного вікна. Про це повідомляє Тато Таке. У послугах 25-річного футболіста зацікавлені Житомирське Полісся та харківський Металіст 1925, які вважають гравця ідеальним підсиленням в лінію захисту. Обидві команди давно стежать за прогресом Іліра і спробують оформити повноцінний трансфер. За інформацією джерела, Колос розуміє, що утримати важливого захисника буде непросто, але готовий використати конкуренцію між іншими клубами, щоб отримати привабливу фінансову пропозицію. Очікується, що трансфер Краснічі дозволить заробити 1 або 1,5 мільйони євро. У Шахтаря виникли проблеми у переговорах із потенційним новачком. Шахтар продовжує активно цікавитися 17-річним атакувальним півзахисником Греміо Габріелем Меком, торги щодо якого веде вже кілька тижнів. Українці, незважаючи на складні переговори, не відмовляються від можливості підписання Мека, але прогрес в угоді залежатиме від одного чинника – бажання гравця переїхати до України. Шахтар пропонував Греміо 15 мільйонів євро за Мека, але бразильці захотіли отримати більше. Після цього клуби дійшли висновку, що спершу потрібно зрозуміти позицію самого футболіста, і гірники сконцентрувалися на спілкування з ним. Донецький клуб вже представив Меку спортивні та фінансові аспекти потенційної співпраці, але так і не отримав схвалення, через що угода тимчасово застопорилася. Раніше повідомлялося, що Габріель Мек хоче залишитись у Бразилії, щоб допомогти виграти Греміо значний трофей, після чого буде готовий розглядати можливість переїзду до Європи.
Жирона оголосила рішення щодо Мічела після невдалого старту сезону. Спортивний директор Жирони Кіке Карсель під час прес-конференції оголосив, що клуб не збирається звільняти наставника Мічела, незважаючи на невдалий старт сезону. Мічел – мій улюблений тренер. Ми всі його підтримуємо. Я завжди буду на його боці. Ми не маємо сумнівів. Хоча, безперечно, ми не можемо ігнорувати результати. І я не можу сказати, що трапилося б, якби ми програли ще більше матчів на старті сезону. Мічел дав життя цій Жироні, клуб його підтримує на 100%, сказав Карсель. Нагадаємо, що Жирона, за яку виступають відразу три українці – Віктор Циганков, Владислав Крапивцов та Владислав Ванат, тільки минулого туру здобула першу в сезоні перемогу, проте ще не вибралася з зони вильоту із 6 очками, іде 18-ю. Іноземний тренер підписав контракт з «Динамо» до завершення сезону. Польський тренер Мацей Кендзьорек розповів про свій контракт з київським «Динамо». Спеціаліст працює над стандартами команди. Наприкінці серпня стало відомо, що польський спеціаліст приєднався до тренерського штабу Олександра Шовковського. Кендзьорек розповів польським ЗМІ, що його контракт передбачений з «Динамо» до завершення поточного сезону. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.